Тема роботи: дослідження зміни складу фауни ґрунту під впливом його обробітку, внесення мінеральних добрив та застосування хімічних речовин. Роботу виконала Манафова Єлизавета Ельдарівна, учениця 7 класу Валявського ЗССО перших-третіх ступенів Городищенської міської ради Черкаської області, вихованка еколого-натуралістичного гуртка «Адоніс» Городищенського центру дитячої та юнацької творчості. Науковий керівник Дігтяр Ольга Васильівна, учитель біології Валявського ЗСО перших-третіх ступенів, керівник еколого-натуралістичного гуртка «Адоніс» Городищенського центру дитячої та юнацької творчості. Актуальність теми: дослідження зміни складу фауни ґрунту пов'язані з способами обробітку ґрунту, внесенням добрив та застосування хімічних речовин є актуальним, адже це дає можливість зменшувати негативний вплив на живі організми ґрунту. Теоретичне значення. Дослідження визначається тим, що встановлено пряму залежність складу ґрунту від інтенсивного обробітку ґрунту способами внесення мінеральних добрив та застосування хімічних речовин, гербіцидів, пестицидів, протруйників. Практичне значення дослідження полягає в тому, що зменшення руйнування верхніх шарів ґрунту, зміна способу внесення добрив та зменшення їх кількості дає можливість ґрунту зберігати його родючість шляхом збереження видового складу ґрунтової фауни. Завдання дослідження: дослідити зміну складу фауни ґрунту на ділянках, які відрізняються обробітком ґрунту, внесенням добрив та застосуванням, навчитися досліджувати кількісний та якісний склад фауни ґрунту, ознайомитися з видами обробітку ґрунту, способами внесення добрив та особливостями застосування хімічних речовин, гербіцидів, пестицидів, протруйників, виявити залежність змін кількісного та якісного складу фауни ґрунту від способів обробітку ґрунту, проаналізувати матеріал науково-методичної літератури та матеріалів мережі інтернет з даної теми. Для вирішення поставлених завдань мною використані такі методи досліджень: соціологічні методи, спостереження, порівняння, математична обробка результатів, аналіз науково-методичної літератури та матеріалів мережі інтернет з даної теми. Ґрунт – верхній шар земної кори, сформований в результаті взаємодії біологічних чинників, рослинність, мікроорганізми, ґрунтова фауна з метаморфними гірськими породами за певних гідротермічних умов, ґрунтове середовище існування – це абіотично-біотичне середовище існування, умови існування визначаються верхнім родючим шаром суходолу. Ґрунт як середовище існування характеризується такими особливостями. Вода і повітря містяться в порожнинах між часточками ґрунту. Склад ґрунтового повітря відрізняється від атмосферного, не має впливу світла, його вологість завжди вища, ніж повітря. Характерна незначна амплітуда добових і річних коливань температур. Едафобіонти або геобіонти – це мешканці ґрунтового середовища існування. За екологічними особливостями усіх мешканців ґрунтового середовища існування можна поділити на мікро, міко, фіто та зообіонтів. Обробіток ґрунту – це сукупність прийомів механічної дії на верхній шар ґрунту з метою поліпшення його властивостей та підвищення його родючості. Основними методами обробітку ґрунту є оранка, культивація та дискування. Для цього застосовують спеціальні механічні агрегати. Добрива – органічні і неорганічні речовини, які застосовують для поліпшення умов життєдіяльності культурних рослин з метою підвищення врожаю та поліпшення його якості. За складом розрізняють органічні добрива, мінеральні добрива, органомінеральні добрива, Добрива та зелені добрива, органічні добрива, гній, перегній, компост, мінеральні добрива, до складу яких входять макроелементи, називаються макродобривами, азотні, фосфорні, калійні, відповідно переважаючому вмісту елемента. Гербіциди – це хімічні препарати, що використовують для боротьби з небажаною рослинністю. Пестициди – отруйні хімічні речовини, їх сполуки або суміші, призначені для знищення, регуляції або припинення росту шкідливих організмів, які вражають рослини, знищуючи врожаї сільськогосподарських культур. Протруювачі – це хімічні речовини, якими обробляють посівний матеріал з метою профілактики хвороб та запобігання пошкодженню шкідниками. Широке застосування цих речовин істотно в сільському господарстві привело до істотного збільшення врожаїв сільськогосподарських культур. Однак, в разі невмілого чи надмірного використання цих речовин призводить до забруднення ґрунту і водойм, що у свою чергу викликає загибель птахів, мешканців ґрунту та й водойм. Для вивчення фауни ґрунту я обрала соняшникове поле, город, овочі, картопля та земельну ділянку, яка не оброблялася більше 10 років. Для проведення досліджень на полі, городі та ділянці я зробила квадратні зрізи шириною і довжиною в 1 метр, щоб був облік організмів на ділянці в 1 квадратний метр, глибиною в 35 см. На даній таблиці ми бачимо видовий склад ґрунтової фауни трьох піддослідних ділянок. Слід відмітити, що їхній склад істотно відрізняється, тому що на полі було використано протруйник, передсходовий гербіцид, пестицид в період вегетації, які згубно вплинули на живі організми, а підживлення рідким азотом здатне знищувати ґрунтову фауну. Багатий склад ґрунтової фауни городу пояснюється тим, що весняна культивація зберегла вологу, необхідну живим організмам. Було застосовано мало хімічних речовин, підживлення мінеральними взагалі відсутнє. Натомість були застосовані органічні добрива, які добре вплинули на розвиток ґрунтової фауни. На третій ділянці будь-який обробіток та ґрунту та застосування хімічних речовин взагалі відсутні, але ґрунтова фауна небагата, тому що без обробітку ґрунту ґрунт ущільняється і кореневище пирію дуже висушує ґрунт, що не сприяло активному заселенню ґрунту організмами. На цьому слайді ви бачите графік відношення видової кількості організмів на ділянках. На цьому слайді ви бачите дві таблиці. Таблиця видів механічних впливів на верхні шари ґрунту та таблиця, яка відображає хімічний вплив на ґрунт. Висновки. За результатами аналізу літературних джерел і матеріалів мережі інтернет з'ясувала, як можна досліджувати кількісний і якісний склад фауни ґрунту, ознайомилася з геобіонтами та ґрунтом як середовищем існування. Опрацювавши матеріали з відповідної теми, ознайомилася зі способами обробітку ґрунту та внесенням мінеральних добрив, а також особливості застосування хімічних речовин. У результаті проведених досліджень з'ясувала, що руйнування верхнього шару ґрунту глибокою оранкою істотно зменшує кількість живих організмів у ньому. Порівнюючи кількісний та якісний склад фауни ґрунту поля та городу, дійшла висновку, що прикореневе підживлення Рідким азотом до рослин практично знищує мешканців ґрунту, а використання протруйників, гербіцидів та пестицидів істотно зменшує їхню кількість. Отже, знижуючи інтенсивність обробітку ґрунту, змінюючи способи внесення мінеральних добрив і зменшуючи їхню кількість, а також кількість гербіцидів та пестицидів, можна зберегти фауну ґрунтів, що є необхідною умовою їх відновлення та збереження родючості. На земній поверхні немає хімічної сили, могутнішої за своїми кінцевими наслідками, ніж живі організми, взяті в цілому. Вернадський. Дякую за увагу.